Ще хотілося б поговорити про одну знайдену помилку в посібнику, яку слід обов'язково враховувати і не допускати її появи. Це помилка, пов'язана з визначенням ось цієї висоти, тобто висоти балки на опорі, найменшої висоти для двосхилої балки, для односхилої там своя буде схемка і свої проблеми там теж є. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що це у нас половина довжини помножена на синус кута нахилу верхнього поясу, тобто верхньої грані. Це невірно, тому що якщо ми розглянемо геометричну схему, що ми бачимо? Висота балки загальна ось на опорі, це буде різниця між висотою балки в гребені мінус додатня ось висота, що утворена ухилом. Таким чином, що ми бачимо? Що у нас відношення цієї висоти, що утворена ухилом, до половини прольоту, це буде зовсім не синус, це буде тангенс кута нахилу, бо це протилежний катет і те, що прилягає до куту. Відповідно, звідси у нас висота це буде половина прольоту помножена на тангенс, відповідно. І сюди, якщо ми підставимо вже формулу, то у нас висота на опорі це буде висота в гребені мінус половина прольоту помножена на тангенс кута нахилу. В такому чині разі у вас вийде дійсно 3,5 градуси, наприклад, якщо б ви підставите на креслення, бо якщо ви викреслите те, що у вас виходить за тією формулою, то, скоріш за все, у вас жодний кут не буде збігатись. Те саме у нас ось тут, в односхилій балці. Що ми бачимо? Ми бачимо, що це у нас різниця висоти на опорі, де найбільша висота балки, мінус L помножене на синус альфа. L на синус альфа це теж невірно, тому що насправді тут теж повинен бути замість синусу тангенс. Якщо ми подивимось на цю схемку, тобто у нас тангенс є відношення протилежного катету до того, що біля куту, а кут у нас в даному випадку ось тут, наш альфа, і в такому разі у нас виходить, що відношення висоти до повної довжини це і буде цей тангенс кута. І якщо ми будемо множити довжину на тангенс кута, ми будемо отримувати відповідну висоту. Якщо ж ми її будемо множити на синус, ми будемо отримати взагалі-то щось незрозуміле, навіть не гіпотенузу. Ось таким чином. Такі ось помилки допущено при складанні теоретичного цього прикладу. Тому їх теж треба обов'язково враховувати і не помилятись.